Медицина катастроф, диспетчер Заворотнюк. Доброго дня. Я вас вітаю.
Виклик на диспетчерський пункт Центру медицини катастроф надійшов вранці. За 160 кілометрів від Вінниці людина потребує термінової консультації хірурга або ж і його втручання.
Ви летите вертольотом. Зараз я оформлюю документи, і через декілька хвилин машина буде біля вас.
Лікарня на колесах швидко долає земні кілометри. Аби вже за кілька хвилин ескулапи із області пересіли на залізного птаха. З необхідним обладнанням медики оперативно займають місця на борту вертольоту. Пілот готовий підняти транспорт понад хмарами.
Так, готовимся. Запуск левого двигателя. Прокрутка левому.
Есть левому.
Прокрутка левому.
До Піщанки швидкою 3 години. Вертоліт із завданням справляється за 30 хвилин. Коли кожна секунда на вагу життя, із вибором не вагаються. На пункті призначення допомоги з неба очікує пацієнтка. У жінки серйозні ускладнення, значить, її заберуть до Вінниці.
Важка за станом здоров'я, через те, що в неї дуже важкий обтяжений анамнез, дуже важка супутня патологія, яка дійсно не для надання медичної допомоги на рівні районного центру вторинного рівня.
Надання допомоги хворій з єдиною ниркою в стадії загострення пілонефриту потребує, звісно, надання допомоги на третинному рівні.
Для пані Ніни це перший в житті політ. Навіть попри те, що закінчиться він лікарняною палатою, жінка все одно задоволена.
Тут таке краще, не так трусить, не такі болі. І швидше. Автомобілем можна і не встигнути. Я рада, що так, що є така медична допомога. І дай Боже їм здоров'я, і щоб їхній гвинтокрил літав завжди.
Першою повітряною каретою для надання екстреної медичної допомоги на Вінниччині став літак Ан-2, і слідом за ним санавіація отримала і вертоліт Мі-2. Для нього це перший медичний виліт, і сьогодні він подолав близько 300 кілометрів.
Такому вертольоту буде достатньо майданчик 25 квадратних метрів. Йому не потрібно взліт і посадка. Перевага ще в тому, що вони можуть летіти в будь-яку погоду. Чи то туман, чи то дощ, для них це не має значення. Звичайно, в них є там певні обмеження, якщо сильний вітер, але якщо сильний вітер, то і буревій, то і машина не буде їхати.
Вінницю по праву називають центром медичної авіації України. Й хоча на деякий час про це почали забувати, повертати місту заслужений титул взялася компанія «Мотор Січ».
Эти вертолеты, которые стоят за нами, они произведены здесь, на Винницкой земле.
Они произведены нашими же рабочими. И все те налоги от работы санитарной авиации, все те налоги от производства этих вертолетов будут опять же возвращаться в местный бюджет. Поэтому чем больше будет летать авиация, тем больше будет как бы наши наработки, тем больше опять же будет надходжень в наш бюджет области. Я думаю, что Винницкая область все-таки станет родоначальницей в возрождении санитарной авиации в Украине.
Переліт гвинтокрила профінансував авіазавод. Керівництво додає, вартість польоту вітчизняним транспортом вдвічі дешевша, аніж у Європі. Місцева влада вже оцінила основні переваги, тому, переконують посадовці, сприятимуть розвитку санавіації.
З обласного бюджету було виділено 600 тисяч гривень на розвиток санавіації в цьому році, з яких ми не використали всю суму, тому що ми почали, по суті, вильоти з серпня місяця.
Ми розглядаємо питання бюджету 2013 року і йде напрацювання для того, щоб ми могли забезпечити і роботу вертоліта. Десь один політ, ось такий, як сьогодні, він коштує в межах 8 тисяч гривень.
Що таке 8 тисяч гривень, коли мова йде про людське життя? З нашого боку, будь-яке сприяння, яке потрібно, з точки зору навіть розміщення майданчика для приземлення в місті Вінниці, а будь-яка інша допомога і підтримка, якщо вона буде потрібна, ми з задоволенням її надамо.
Протягом року на диспетчерський пункт Центру екстреної меддопомоги із районів надходить близько 2,5 тисяч викликів, сотня з яких, констатують фахівці, потребує залучення авіаційної техніки. Нині з цим є певні проблеми, проте вже наприкінці зими про них можна буде забути. Тоді, каже директор заводу, санавіація на Вінниччині запрацює на повну потужність. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».